Я вітаю всіх найкращих глядачів свого каналу. І подивимося сьогодні з вами огляд анонс знижок на продукти в АТБ з двадцять шостого, який зараз у нас липень, да? З двадцять шостого липня і вже по перше включно серпня двадцять третього року. Я вже приготував свій золотий маркер і будемо з вами, з вами відмічати найкращі знижки в магазині АТБ. Так, я думаю, ви теж приготувались. Морозиво торгової марки Три ведмедя, стакани Макс. Максимально вага сто грам, білий крем-брюле, крем-брюле, <laughs> крем-брюле. Знижка сорок відсотків по десять дев'яносто. Теж відмічаю, хороша ціна, хороша знижка. Ось цей Монако мені дуже подобається ріжок, теж його часто купую. Зі знижкою е, теж сорок відсотків. двадцять два шістдесят, двадцять шістдесят Монако. Тут в нас будуть йти цукерки Жако Хрусто, вафельні від Жако по дев'ять шістдесят за сто грам. Теж знижка майже сорок відсотків, хороша ціна. Хто полюбляє шоколад Рошен, ось цей пористий. Я щось останнім часом взагалі чомусь він мені не дуже смакує, не знаю чому. вісімдесят грам плитка йде, сімнадцять дев'яносто. Це надзвичайно хороша ціна. В інших магазинах він зараз набагато дорожче коштує, тому кому подобається цей шоколад, може купити. сімнадцять дев'яносто. Білий, чорний та молочний шоколад. У нас буде кава зі Львова. Львівська кава традиційна і з ароматом ірландський крем. Вага двісті сорок грам, шістдесят сім дев'яносто і е, кава зі Львова, ірландський крем двісті двадцять п'ять грам, вісімдесят три дев'яносто. Теж знижка йде сорок відсотків. Відмічаємо золотим маркером найкращі знижки, ще раз повторюю. Масло Злагода. Ніколи не купував це масло. Хто його купував, залишайте, будь ласка, для нас коментарі, чи воно дійсно хороше. Зверніть увагу, сто вісімдесят грам упаковка, сімдесят два відсотки жирності, сорок дві гривні майже. Будемо, будемо вдячні вам за коментарі. Так, ну, я думаю, це ми накупили вже, да? Ось цей сир м'який, бринзу та фелату, коли були, коли були спекотні суботи. Так, упаковка бринзи двісті п'ятдесят грам, фелата йде двісті тридцять грам, бринза сорок одна гривня дев'яносто копійок і е, фелата сорок гривень дев'яносто копійок. Ну, я рахую, що це теж хороша ціна, враховуючи в інших магазинах, зараз на цей сир теж хороша ціна, можна прикупити. До речі, я роблю дуже смачні салати з цією е, фелатою.
Ковбаска. Так, тут у нас своя лінія, кілограм двісті шістдесят гривень, золотиста, теж знижка сорок відсотків. Ну, можу сказати, що хороша знижка, але бачу, що це теж ціни піднімаються. Тут у нас виріб м'ясомісткий, від Розумний вибір, паличка чотириста двадцять грам, тридцять сім сімдесят, тридцять п'ять відсотків знижки. Креветки пів, дев'ятсот грам сто двадцять дев'ять гривень. А, в залежності від розміру креветки. І сто двадцять одна гривня, теж дев'ятсот грам. Розмір сімдесят дев'яносто, дев'яносто, сто двадцять. Добре. Відкриваємо наш журнал і дивимось, гортаємо далі. Так, тут в нас далі знов морозиво. Пломбір «Золотий каштан» від своя лінія, вага сімдесят грам, чотирнадцять шістдесят. Майонез від Гуляйполе триста грам, тридцять дві гривні. І майонезний соус п'ятсот п'ятдесят грам, тридцять п'ять п'ятдесят. До речі, непогана знижка буде на олію від Розумний вибір вісімсот п'ятдесят грам, сорок гривень за пляшку. Для котиків Cat and Go консерва чотириста п'ятнадцять грам, двадцять вісім дев'яносто і сухий корм чотириста грам тридцять два п'ятдесят. Консерва паштет м'ясний для дорослих котів сто грам сімнадцять вісімдесят. Тут в нас іде о, для миття посуду алоє вера та лимон, вага п'ятсот грам, двадцять гривень, сорок відсотків знижка. Для миття, для прання чотири кілограми сто двадцять шість дев'яносто, теж знижка сорок відсотків. Ну, можна сказати, що да, вага хороша, ціна, знижка добра, але от як цей засіб відпирає речі, теж хто купував, залишайте, будь ласка, свої коментарі, будемо вам дуже вдячні. Тканеві маски для обличчя по сімнадцять п'ятдесят, вони завжди в АТБ, зараз я спостерігаю по такій ціні, сорок відсотків знижка сімнадцять п'ятдесят вже третій тиждень.
Тут в нас ідуть підгузки для дорослих, тридцять штук упаковка, чотириста дев'яносто три гривні і п'ятсот шістдесят чотири гривні. Тут у нас ідуть, що тут у нас? Урологічні, да? Урологічна гігієна чотирнадцять штук, тридцять одна гривня, теж знижка майже сорок відсотків. І шістнадцять штук сорок чотири гривні, теж майже сорок відсотків знижки. Далі знову йдуть у нас ковбаски від Добров. Добров хороша фірма, часто її купую, мені подобається. триста двадцять грам, сто двадцять п'ять гривень палочка. Дрогобицька, до речі, дуже полюбляю цю фірму. Ну як, ковбаску дрогобицьку, мені подобається. Ось. Виріб м'ясомісткий, розумний вибір, палочка п'ятсот грам, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Ковбаска брауншвейцька, нарізка вісімдесят грам сорок чотири вісімдесят, рулет курячий від «Своя лінія», кілограм двісті вісімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Сир Пірятин сто шістдесят грам брусок сорок вісім п'ятдесят. Плавлені сирки від «Своя лінія», Дружба та вершковий одинадцять дев'яносто. Молоко яготинське тридцять три гривні вісімсот сімдесят мілілітрів, два і п'ять відсотки жирності. Вершки тридцять три відсотки жирності дев'яносто шість гривень, майже півлітрові. Так, ну на каву буде великий асортимент, мабуть, в АТБ на каву знижки. Тут в нас Якобс у склі двісті вісімдесят вісім гривень сто дев'яносто грам. І Якобс Монарх двісті вісімдесят, ну майже, бачите, Монарх і там, і там, але тут двісті вісімдесят грам, триста вісімнадцять гривень. Це, мабуть, економніше вийде ось цю упаковочку взяти. Чай Хейліс, крупно листовий, да. Упаковка, вага сто грам, шістдесят чотири гривні. Хороша консерва «Своя лінія», яловичина на власному соку, шістдесят сім дев'яносто. Консерви Делюкс, оці шпроти теж купував, мені вони подобаються. Відгуки в коментарях теж хороші, сто дев'яносто грам, п'ятдесят п'ять гривень. Шоколадка Мілка велика триста грам, сто дев'ятнадцять гривень тридцять копійок. Кекс сім дев'яносто. Цукерки Конті на вагу вісім, вісімнадцять гривень за сто грам. Золота лілія. Батончики одинадцять дев'яносто сорок грам. І дивимось далі з вами.
Крекер ніжний, солоний та з цибулею від своя лінія. Упаковки всі йдуть по чотириста грам. Знижки бачите які, двадцять відсотків, ціни бачите на екрані. Тут у нас снеки, теж своя лінія, сто сорок грам двадцять три сорок. Чіпси люкс зі смаком сиру сто тридцять три грами, упаковка йде, сорок шість гривень двадцять копійок. Так, тут у нас м'ясо мідій в олії з прянощами від своя лінія двісті грам п'ятдесят шість гривень. Ну, мені от цікаво, чи вони добрі. Мабуть, добрі, можна деколи і на салат їх використати. Використовувати. Крабові палички, водний світ, двісті грам, охолоджені п'ятдесят вісім гривень. Нагідси від Легко, вага п'ятсот грам, вісімдесят сім гривень. Зубна паста Пронамель сімдесят п'ять грам, сто шість гривень. М-м, дуже дорога. І Аквафреш дитяча сімдесят п'ять грам, п'ятдесят сім п'ятдесят. Тут в нас іде шампуні та бальзами торгової марки Romantic Professional дев'яносто вісім гривень. Гель для душу Johnson. Живильний з оліями та миндалю. Миндаль, миндаль та масло ши чотириста мілілітрів шістдесят сім п'ятдесят. Крем для рук з пантенолом від Нівея сто мілілітрів сто три гривні. Бритви одноразові, три штуки в упаковці сорок три дев'яносто. Диски ватні вісімдесят штук в упаковці двадцять гривень. Засіб від комарів на сорок ночей п'ятдесят вісім гривень. Тут у нас починається дитяча сторінка для дітей. Різноманітні книжки, розвивалки, різні ігри, машинки для хлопчиків, багато іграшок і для дівчат. Різноманітні ігри. Ну, звичайно, зайдете в АТБ і можна це все побачити на власні очі. Ну що ж, дивіться, дивимось з вами далі. І промгрупа, яка почнеться з двадцять сьомого нуль сьомого по друге серпня. Так, набір сутків пластикових. В наборі йдуть три штуки.
Півлітровий вісімсот та літр двісті за сімдесят гривень. Тут у нас ланчбокси. Кольори в асортименті на сімсот п'ятдесят мілілітрів сорок гривень. Ємність сто дев'ятнадцять гривень від Luminarc на вісімсот двадцять мілілітрів. Хороша фірма Luminarc, дуже якісний там пластик, скляна сама ємність. Набір форм для морозива на чотири штуки тридцять дев'ять дев'яносто. Ківш емальований на півтора літри сто дев'яносто дев'ять гривень. Салатник на два з половиною літри сорок одна гривня дев'яносто копійок. Стакани пластикові на чотириста тридцять мілілітрів одинадцять дев'яносто. Ну, це на дачу, да, на річку, на озеро. Дошки пластикові, розмір бачите який, дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок за штуку, за одиницю. Глечик фільтр на два і дев'ять літрів. Так, корисний об'єм на один і чотири літри. На, ціна двісті двадцять дев'ять гривень. У кого недобра вода з крану, раджу купити ось такий фільтр. Сушилка для посуду з піддоном на чотири відділення сто сімдесят дев'ять гривень. Комплект для душу сто сорок дев'ять гривень. Набір для прибирання щітка та совок на довгій ручці сто п'ятдесят дев'ять гривень. Килимок для ванної кімнати розмір сорок п'ять на сімдесят сто дев'ятнадцять гривень. Корзина пластикова з кришкою ажур на сім з половиною літри. Кольори будуть в асортименті, подивимось з вами в магазині, сто двадцять п'ять гривень. Подушка, розмір євростандарт п'ятдесят на сімдесят, двісті двадцять дев'ять гривень з евкаліптом та веселка. Ну, гортаємо далі. Хна басма натуральна для волосся в асортименті двадцять п'ять дев'яносто. Олія ефірна десять мілілітрів тридцять шість дев'яносто. Набір пензлів косметичних шість штук в упаковці п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Набір дитячих тимчасових татуювань сорок одна гривня дев'яносто копійок. Набір шкарпеток дитячих з сіткою сорок чотири дев'яносто. Взуття чоловіче, розмір з сорокового по сорок п'ятий сто двадцять дев'ять гривень.
Безрукавка сто відсотків бавовна, ну це, мабуть, майки, сто шістдесят дев'ять гривень. Так, іграшка м'яч стрибун, що світиться при ударі, дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Іграшка дитяча дартс сто дев'яносто дев'ять гривень. Килимок для малювання водою або світлом. Цікаво. сто сорок дев'ять гривень. Так, тут у нас бульбашки мильні дев'ятнадцять дев'яносто. Точилка електрична для ножів та ножиць двісті двадцять дев'ять гривень. Біоактиватор двадцять шість дев'яносто, двадцять п'ять грам. Клей універсальний, монтажний, двісті грам тюбік, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Очисник наліпок та клею в аерозольній упаковці сімдесят дев'ять дев'яносто, двісті мілілітрів. Ну, ось така була промгрупа, ось такий анонс був продуктів А Т Б. Я вам хочу побажати економних покупок і всього-всього найкращого. І скоро зустрінемось. До зустрічі!